Як максимально в таких умовах Україні підготуватися до зими? Ми бачимо зараз на європейському ринку ціни на газ, вони просто кожен день міняються і вони б'ють рекорди кожного дня.
Угу.
Це, ну, зрозуміло, це енергетичний шантаж. Але наш уряд сказав, що ціни для населення змінюватися не будуть. Яким чином, на вашу думку, який механізм буде задіяний для їх фіксації і як Україна повинна підійти до цього важкого сезону?
Ви знаєте, відповіді у мене на це питання щодо того, за рахунок чого ми будемо компенсовувати різницю в ціні, у мене немає. Те, що я розумію, що країна буде використовувати все те, що ми встигли закачати в наше газосховище, і плюс ще те, що ми видобуваємо для того, щоб пройти цю зиму. Але коли ми говоримо про зиму, я б взагалі розділяла би це питання на три складові. Що робити людям, що робити містам і громадам, і що робити державі. Так от, людям треба готуватися до того, що в якийсь момент, особливо якщо вони живуть в великих містах, у них може опинитися вони ситуація, якщо вони живуть в багатоквартирних будинках, коли у них не буде ні тепла, ні опалення, ні води, ні каналізації. Бо ворог явно буде бити цієї зими саме по об'єктам критичної інфраструктури. Тому завжди треба мати план А для себе, для своєї родини, куди переїжджати, вибачте, до родичів, близьких, дальніх і так далі по селах, де може поставити там грубку, включити, да, там її використати для того, щоб якось обігріти. І це не жарт, бо є конкретний приклад 2008 року, коли в Грузії, в Тбілісі повністю було відключене газопостачання з боку Росії. І я в 2010 році їхала по вулиці, питала, що це взагалі такі труби у вас стирчать із вікон? А вони кажуть, а це у нас залишилися буржуйки. І ще з 2008 року, коли відключили тоді росіяни газ нам повністю, для того, щоб обігрітися, ми збирали по декілька родин в одній кімнаті і здирали, мені показували паркет для того, щоб обігріватися. Тому це не жарт. Тобто люди мають мати для себе план А або план Б, куди переїхати, де буде от таке абсолютно незалежне не від кого, не від країни, не від держави опалення і хоча б можливість приготувати їсти. Коли йде мова про громади, то громади також мають готуватися, що в громадах буде певна кількість людей, які не зможуть виїхати. Да, люди похилого віку, люди, у яких проблеми зі здоров'ям. Тому зараз треба мати список людей. Соціальні служби мають пройти по всім квартирам і визначитися, кому буде потрібна допомога для того, щоб цих людей перемістити в пункти обігріву. Відповідно, громади мають приблизно розрахувати, що десь від 10 до 30% населення, напевно, будуть вимушені якраз користуватися от такими пунктами обігріву. Тепер беремо пункти обігріву, громада каже, для того, щоб там люди могли існувати, напевно, це має бути умовно в школах зроблено, в дитячих садочках, де є туалети, де є там можливість приготувати їсти, де є медпункт і так далі.
В бомбосховище.
І бомбосховище, де можна поставити просто твердопаливні котли для того, щоб обігрівати приміщення.
Ну, тобто громади з цим мають визначитися і сказати: шановні, окрім бомбосховищ, ми вам ще підготували пункти обігріву, що якщо що, ми знаємо, що ви не замерзнете. Бо є ті, хто зможе виїхати, але ми розуміємо, що є ті, хто не зможе виїхати. І це треба вже зараз робити, треба вже зараз до людей йти і казати: ви йдете туди, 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 там ви отримаєте відповідну допомогу. А держава, на рівні держави, ну, в принципі, що могла, то держава зробила, коли мова про забезпечення там базових якихось енергоресурсів. Але у нас з вами маленька одна є проблема. Якщо ми візьмемо енергетику, вона у нас складається з державного сектору і приватного сектора. Так от, в приватному секторі ті ж самі лінії електропередач, ті ж самі газогони і так далі. Дуже багато було зруйновано протягом цих перших 6 місяців. У компаній нема грошей, щоб піти і купити оцей запас ремонтний, щоб якщо влучили в лінію електропередач або в газогон, приїхати, це швидко поремонтувати. Це все робилося, виходячи з тих запасів, які були. А ми входимо з вами в зиму, а ці компанії, вони в основному навіть не отримують гроші за свої послуги. Тобто вони ледве-ледве зводять кінці з кінцями для того, щоб платити за зарплату, вже забути про те, щоб купити отакий страховий ремонтний запас. Тому держава має до них звернутися і сказати, що вам треба. Ми вам це профінансуємо. Або разом з партнерами, і от ми в нашому міжнародному центрі української перемоги якраз працюємо з країнами, які кажуть, ми готові вам надавати гуманітарну допомогу, і в тому числі у вигляді устаткування, обладнання, будь-якої допомоги, щоб ви прожили, пережили цю зиму.
Це такий розгорнутий цілий рецепт, тому що одне за другим йде.
Продовжують. Угу.
Якщо є пошкодження газогони і електрика, то відповідно покличе за собою переміщення більшої кількості осіб з цього регіону в той регіон, де є тепло і електрика.
Абсолютно, абсолютно,
Тоді ми спускаємося до пункту другого, де починають працювати територіальні громади, і тоді ми спускаємося до пункту першого, де всі повинні за собою
абсолютно.
Де кожен має забезпечити
дбати.
Да, тобто, коли ми говоримо про ті, ну, те, що має люди, ми говорили, да, на початку війни, мати з собою тривожна валізка, да, то тепер має бути, окрім тривожної валізки, ще план Б, що робити, якщо я опинилася в квартирі з дітьми, де нема ні світла, ні обігріву.
собі сам тривожні валізки.
Навіть світло може бути, але розраховувати, що ви зможете обігріти багатоквартирний будинок і навіть квартиру за рахунок електро якихось приладів, по-перше, мережі у нас не витримають.
Власне.
А по-друге, ви не зможете, якщо температура 0, мінус 5, все одно через декілька днів все одно квартира стане холодною. Тому дайте собі відповідь на питання, що ви будете робити, якщо таке станеться.
Ви згадали про міжнародну адвокацію. У мене виникло питання щодо іншої проблеми. Британія вже зараз заявляє про те, що оскільки у них зросли ціни втричі на комунальні послуги, пов'язані із опаленням, у них під загрозою опинилося більше родин, які можуть замерзнути цієї зими.
Угу. Угу.
І, відповідно, всі розуміють, що це через війну, яку розгорнула Росія проти України. А відтак ми стоїмо на порозі того, що Підтримка британців у нашій ситуації може падати. Особливо коли ми увійдемо в зиму і британці отримують рахунки за опалення своїх помешкань. Як працюють наші дипломати, представники державних органів влади, як працюють колишні народні депутати на цьому фронті, аби втримати цю підтримку на тому рівні, на якій вона є, принаймні у сьогоднішнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона?
Ну так, бо вони можуть сказати в результаті, що війна там десь далеко в Україні, а холодно мені от вже і сьогодні, і в моїй квартирі.
А ми хочемо...
Перше, значить, холодно, не холодно, це не зовсім так. Да? Все одно ніхто нікого не залишить і в квартирах, де буде плюс 5 в Британії, там вони соціально такі відповідальне суспільство, тому до цього там точно не дійде. Хоча, в другому боку, в Німеччині вже розгортається якраз мережа пунктів обігріву для тих, хто раптово опиниться в ситуації, коли не може, да?
Німеччина максимально залежна, вони самі визнають.
Вона і залежна, але вони визнають, що є така проблема, вона може виникнути, тому вони діють на випередження. Це те, що нам треба зараз також робити. Буквально вчора зранку на одному з британських каналів мені задали саме таке питання, що наші люди зараз будуть отримувати високі платіжки і за рахунок, ну, тобто, для чого їм страждати? Тобто це питання не тільки дискомфорту, що буде нижча температура в домівках, хоча, до речі, це для наших споживачів такий маленький сигнал. В Британії в квартирі температура 16 градусів – це норма.
Це нормально.
Це норма. І тому те, що ми сьогодні будемо переходити до таких от європейських температурних режимів в своїх оселях, ну, насправді, це те, куди ми мали би йти за будь-яких обставин, да? Особливо, коли високі ціни енергоресурси. І я тоді сказала, знаєте, мені здається, не можна порівнювати ціну або суму, яку заплатить той чи інший споживач в платіжці, із ціною, яку платять українці кожного дня на полі бою, під ударами ворога і знищенням наших міст і всієї тої трагедії, яка у нас відбувається. Тому, тобто я пояснювала з точки зору того, що це неможливо співставити цінність життя і платіжка. І мені сказали, да-да-да, ви знаєте, і Борис Джонсон, в принципі, з такий самий виступив там промовою, нещодавно заявою. І в Британії, в принципі, більшість людей це розуміють. І те, що я тримаю руку на пульсі, і в Польщі також всі розуміють, що це винна Росія. І в той ж самій Німеччині вони чітко кажуть, це не Україна винна, а це винна Росія, її треба за це покарати.
Інша тема, якою шантажують росіяни нас, це Запорізька атомна електростанція. Щойно з'явилася новина про те, що глава Міністерства закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс заявив про те, що там треба організувати миротворчу місію і запровадити туди миротворців. На вашу думку, як представниці секретаря комітету в минулому скликанні з питань енергетичної, ядерної політики, ядерної безпеки, як має вирішитися ця ситуація і які ви надії покладаєте на місію МАГАТЕ?
Давайте почнемо з місії МАГАТЕ. Те, що ми маємо усвідомлювати, що МАГАТЕ насправді це та організація, де входять в неї ті країни, де ядерне є паливо, де ядерні станції і ядерне, відповідно, використовується паливо в мирних цілях, в тому числі. Да? І там є Росія, да?
Угу.
Безумовно. Вони є, вони мають величезний вплив. І тим не менш керівник МАГАТЕ сьогодні, да, і має відповідну місію, вони прибули в Київ. Тривалий час вони боролися за те, щоб ця місія була сформована. Тривалий час вони узгоджували саму цю поїздку і саму місію. Сьогодні вони в Києві, і як ми із колегами сьогодні сказали, be brave like Ukrainians, да, тобто будьте такими ж самими сміливими, заклик до МАГАТЕ, і їдьте на ЗАЕС, Запорізьку атомну електростанцію. Що робить Росія? Вони роблять все для того, щоб обстрілювати шляхи через Україну до Запорізької атомної електростанції, для того, щоб змусити цю місію поїхати або через Крим, або, відповідно, через Росію.
А для чого їм це? Ну, тобто, в чому тут важливість того, якщо вони заїдуть через Крим?
Крим – це визнання тоді, що це не територія України, а ми прекрасно з вами знаємо, що це дуже важливо для нас, і в тому числі, коли йде мова про такі інституції, як МАГАТЕ. А Росія, це означає, що, в принципі, ну, з точки зору Росії, по-перше, внутрішній споживач, по-друге, вони можуть це також використати певним чином для того, щоб дискредитувати цю місію, або ще чимось, якимось там, знаєте, папочки знайти на відповідних співробітників, або шантажувати.
Ну, це важливо, напевно, більше для їхнього внутрішнього споживача, тому що і так всі знають, чий Крим.
Коли йде мова про Росію, ви ніколи не знаєте, що там може бути. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки місія доїде, хоча сьогодні вже були обстріли, до речі, не тільки самої станції, а біля станції
Ну, всього маршруту вони обстрілюють. Угу.
знаходиться сховище відпрацьованого ядерного палива. І якщо всі самі станції і блоки побудовані таким чином, що ви нічого там не можете зробити, там хоч Боїнг впаде, не буде ніяких насправді негативних наслідків. Так от, у випадку, коли йде мова про якраз сховище, тут уже починаються нюанси. Бо, як сказав колишній очільник регулятора нашого українського, що це сховище було побудовано для мирного часу, а не для...
Ну, ніхто не розраховував, що там будуть літати ракети.
Так, тому тут вже починаються нюанси, і мені здається, що враховуючи, що це все відбувається паралельно, і наша наступальна операція на Херсоні, да, і Херсонська область, плюс ще ситуація на Запоріжжі, воно все взаємопов'язане. Тобто ми піднімаємо ставки з одної сторони, і зустрічно піднімають росіяни ставки. Але те, що місія має приїхати, зафіксувати, що там відбувається, де знаходиться військова техніка і яка, російська. Да, це все, якщо це третя сторона, третє джерело, не Україна, звертається до всього світу і каже: стоп, ми бачимо російських військових на об'єкті.
Ну, для росіян не проблема на 3 дні виїхати звідти технікою, вони вміють зробити.
Ось стоп, стоп, стоп. І тут ми переходимо до миротворчої місії.
Миротворча місія.
І там не так просто все це вивести, повірте мені. Тому що я говорила про миротворчу місію вже декілька місяців тому, і активно також ми там всередині в себе дискутуємо про те, що коли йде мова про такий об'єкт, як Запорізька атомна електростанція, то якраз миротворча місія має бути, може бути і має бути тим рішенням, яке убезпечить безпеку. І ми ж говоримо не тільки про Україну і українців, тих самих кримчан, Краснодарський край, і Європа. Тобто це ж ідея того, що убезпечити від глобальної катастрофи половину світу. Ну, не половину, я трошки утрирую, але значну частину.
Ну, тут ще цікаве питання, що МАГАТЕ, власне, займається і безпекою, і контролем над. Так, і, можливо, вони їдуть не лише за тим, щоб подивитися на ситуацію на станції, але і...
Абсолютно. А це вже друге, що це вони відряджають зараз таку тимчасову місію. На мою думку, що там має бути перебувати постійна місія, як це було в Ірані, да, де вони перебували, іранський сценарій.
Та, іранський сценарій, по суті.
Хай вони там перебувають і вимагають для власної безпеки, безпеки персоналу станції якраз миротворчу місію. От це би тоді би склалося б в цей пазл, і тоді би ми могли би з облегшенням видихнути, але трошки.
Трохи видихнути. Давайте ми запитаємо про те, що на Запорізькій атомній електростанції очікують з військової точки зору нашого наступного гостя. Доєднується до нас на скайпі Олександр Мусієнко, військовий експерт. Ще немає, кажуть редактори. Тоді на завершення ми з вами проговорили про місію і про ще адвокаційну. Куди їдете далі для того, щоб відстоювати інтереси України на закордонному фронті?
Плануємо повертатися в європейські столиці і в тому числі і потім поїхати в Сполучені Штати, тому що ми бачимо, що Україна потребує більш потужної підтримки військової з точки зору зброї, особливо коли ми говоримо про Німеччину, а там ми вели з ними переговори і адвокатували, що нам, наприклад, потрібна сучасна їх системи АРІС, це система ППО. І слава Богу, прийнято було рішення, і начебто ми на днях маємо їх отримати, хоча там розповідали, що буде в жовтні, тим не менш. У Німеччині є достатньо виробників, Німеччина є одним із найбільших виробників, насправді, зброї, як країна. Просто коли ми зустрічалися з представниками відповідного галузі, вони казали, ну це треба, щоб було відповідне навчання, щоб була підготовка спеціалістів. Ну, що ми сказали, знаєте, наші хлопці і дівчата так швидко вчаться, як ніхто. Давайте розпочнемо це сьогодні і будемо відповідно швидко рухатись. Тому обов'язково будемо говорити про військову підтримку.
Гуманітарну підтримку. Ми будемо говорити, піднімати питання про те, що треба посилювати санкції, бо Росія дуже вдало їх обходить, особливо використовуючи в тому числі і європейські країни певні і компанії. Тому широкий спектр. Один із них.
Наприклад, французів, які заправляють їхні винищувачі.
По-перше, французи, да, які заправляють їх винищувачі. По-друге, компанія швейцарська Трафігура, яка відповідно також здійснює операції з нафтопродуктами російськими, продовжує, хоча я говорила про те, що вони будуть виходити з російського ринку.
Угу.
Тобто треба тримати руку на пульсі і нагадувати про те, що система цінностей, вона нікуди не ділася.
Ми вам бажаємо успіху на цьому фронті.
Дякую вам за ефір.
Приходьте із хорошими новинами щодо підтримки України.
Дякую.
Вікторія Войціцька, народна депутатка України восьмого скликання, секретар комісії з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки.
Дякуємо.